На дворі Великдень, радійте всі, Бог дав радість всій родині, Бог дав радість із небес, Христос воскрес! Наша великодня програма подарує вам святковий настрій, який створювала дитячий фотограф Маріанна Гурська та вихованці телевізійного центру «Кадрики». Катерина Бобер, ведуча програми «Кіндерхіт», а також модель. Весела, активна дівчина, яка завжди у всьому бачить позитив. І ще вона дуже любить свою сестричку Емілію і братика Віталія. А також вона любить подорожувати та експериментувати.
Бажаю щастя й злагоди в родині та благодаті Божої з небес. І хай по всій лунає Україні Христос воскрес, воістину воскрес. Я хочу привітати з Паскою своїх батьків, сестричку, братика, хресних батьків, бабусь і дідусів. Смачної паски і ковбаски. Я вас дуже люблю.
Оленка Корніло, телеведуча музичного хіт-параду «Кіндерхіт», танцюристка, справжнє сонечко, як вона каже, що світить для мами і тата, і всіх-всіх-всіх. Надзвичайно енергійна та позитивна дівчина із сильним характером та цілеспрямована.
Хай мир у серці вашому панує, хай ангел Божий щастя вам дарує. Ісус Христос здоров'я шле з небес. Христос воскрес, воістину воскрес. Вітаю з Великоднем своїх дорогих батьків, бабусю, хресних батьків. Також вітаю свою школу номер 4 в місті Червоноград і танцювальний гурток «Олімп».
Анастасія Рифяк, ведуча пізнавально-розважальної програми «Твоє моє хобі», а також носить титул «Міні-міс Європа 2014». Співачка любить подорожувати, колекціонувати іграшки і фотографуватись, а також любить свою сестричку Оресту і ще хоче усе на світі знати.
Весна розквітла, наче казка, і сяє сонце височі небес. Вітаю вас зі святом Пасхи! Христос воскрес, воістину воскрес! Вітаю з цим світлим днем свою маму, тата, сестричку, бабусь та дідуся та пані Оксану і своїх друзів. Веселих вам свят та смачної Пасхи!
Олеся Литвинчук знімається у багатьох телепроектах, любить усе нове і цікаве. Дівчинка дуже товариська і одразу з усіма знаходить контакт. Олеся займається грою на фортепіано, а також вивчає іноземні мови.
З Воскресінням Христовим щиро вас вітаю, жити в радості й любові від душі бажаю. Запашною нехай буде Великодня Пасха, і до віку буде з вами світла Божа ласка. Хай Божа Матір вас охороняє, а Дух Святий здоров'я посилає. Господь дарує ангела з небес, Христос воскрес, воістину воскрес. Я вітаю з Великоднем всю свою родину, маму, тата, брата, бабусь і дідусів, хресних батьків. Я вас всіх дуже люблю.
Мар'янка Трач – весела, активна і кмітлива телеведуча програми «Веселий мікрофон». Дуже любить готувати, справжня гурманка. А також любить проводити вільний час зі своїм братиком. Обожнює тваринок, співає і допомагає своїй матусі. І, звісно, у майбутньому мріє стати зіркою Голлівуду.
З Воскресінням Христовим щиро вас вітаю, жити в радості, любові від душі бажаю. Запашною нехай буде Великодня Пасха, і до віку з вами буде світла Божа ласка. Хай Божа Мати вас охороняє, а Дух Святий здоров'я посилає. Господь дарує ангела з небес. Христос воскрес, воістину воскрес. Вітаю вас усіх зі святом Пасхи. Бажаю усім міцного здоров'я та миру на нашій землі. Вітаю усю свою родину. Не забувайте, я вас дуже люблю. Дякую, що ви в мене є.
Яна Лаврик – маленька красуня, яка займається гімнастикою, дебютувала на телебаченні у проєкті «Перевтілення у діснеївських принцес», де була принцесою Жасмін. Яночка обожнює свою велику і дружню сім'ю. Вона справжня розумничка.
Чому на землі так святково сьогодні? Бо з неба зійшло Воскресіння Господнє, і ангельські хори співають з небес. Сьогодні Великдень, Син Божий воскрес. Вітаю сім'ю Лавриків з Христовим Воскресінням, ваша Яночка.
Святослав Климович любить співати, зніматися у телепроектах, займається айкідо. А ще він справжній помічник мами. Допомагає готувати і прибирати. Святко мріє, щоб ним гордились, як його батьками.
Вітаю маму і тата, і всю родину. Христос воскрес!
Воістину воскрес!